Вітаю, друзі! Мене звати Люба і ви на каналі про в'язання. Сьогодні я хочу вам показати ось такий гарний візеруночок, який в'яжеться легко, який приміняється для шапок, для кофтинок, для гольфиків, для пледиків. Ну, можна сказати, приміняється для всіх виробів. І він в'яжеться дуже легко. Три петлі рапорт візерунка та два рядка в висоту. Значить, набираємо по три петелечки, робимо симетрію наприкінці дві петлі і перший і другий рядок установчі. Це ми будемо пров'язувати дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова. Виворітний ряд буде по візерунку, і почнемо показувати, я вам почну з третього рядка. Зараз ви зрозумієте, чому з третього рядка. Дивимося. Краєву знімаю дві виворотні. Далі, де лицьова, ось, дивіться, де лицьова, у нас під низом ось така петелечка. Оцю петелечку навішуємо на ліву спицю і пров'язуємо лицьовою. Одну знімаємо, дві виворотні. Далі знову дивимось. Ось, дивіться, одна, а ось під нею друга петелечка. Оцю петелечку навішуємо, пров'язуємо, одну знімаємо, дві виворотні. Знову дивимося, ось вона, оця петелечка, навішуємо, пров'язуємо, знімаємо. І ось так в'яжемо до кінця рядка. І в нас з одної лицьової петелечки, дивіться, виходить яка гарна доріжка. І головне, вона така плотненька, ця доріжка. Це я в'яжу на такій тонкій пряжі. А якщо взяти товстеньку, то оцей рельєф буде такий, ну, значний, так? І буде дуже гарно виглядати. Так, зрозуміли, що перший рядок у нас, вірніше, це з третього починається, в'яжеться ось так. Підхвачується оця петелечка, навішується, пров'язується і знімається. Оце такий рядочок. Виворіт в'яжемо Дуже легко. Зараз я вам покажу, дов'яжу рядочок і покажу виворіт. Виворіт в'яжемо наступним образом. Дві лицьові, це ті, що дві виворотні. Далі у нас іде одна петелечка і друга. Ось, бачите, вони разом йдуть. Їх пров'язуємо виворотні разом. Дві лицьових, дві разом. Ось так, дві лицьових, дві разом. Бачите, як легко і просто виходить. І виходить ось така гарна доріжка. Так, дов'язую до кінця рядка. Мені цей візеруночок дуже сподобався, і я вирішила вам його показати. Він, як ви бачите, в'яжеться легко і виходить гарно. Знаєте, можна так подумати, не знавши, як воно в'яжеться, що це резинка 2 на 2. Так? Правда, дуже схожа. Але ж ні, бачите, все-таки є різниця. І ця різниця буде вам на користь, дуже буде гарно виглядати. Можна не тільки зв'язати шапочки, а можна відділочку, да, для, наприклад, светрика зв'язати. І вона ось така гарна, шикова виходить. В'яжемо, любі друзі, гарні речі і не забуваємо ставити лайки. Це моя винагорода. До побачення!